Ток-шоу є одним із найбільш популярних і суперечливих жанрів на телебаченні. Ставлення до них в аудиторії неоднозначне і залежить від багатьох факторів, включаючи тематику, особливість ведучого, формат програми та індивідуальні мотиви глядача. Ми вирішили поставити людям два запитання. Як ви ставитесь до ток-шоу? Які ток-шоу ви полюбляєте, а якщо не дивитесь, то чому?
Насправді я дуже позитивно ставлюся до ток-шоу, оскільки зараз цей матеріал може трохи відволікти людей від ситуації в країні і також може, в принципі, розважити, оскільки більшість ток-шоу зараз у нас українських, вони мають розважальну функцію, які дивлюся. Ну, зараз, напевно, дивлюся, стосується кожного, говорить Україна, щось таке, бо мене цікавлять більше життя українців і тим більше там піднімаються такі гострі теми, які я полюбляю.
До ток-шоу я ставлюся негативно через те, що все своє дитинство я дивилася ток-шоу «Стосується кожного», і там деколи піднімаються такі питання, і ці взагалі сцени, вони виглядають деколи постановами, і для мене це виглядає якось неприродньо, і через це я ставлюся до цього негативно.
Я ставлюсь нейтрально до ток-шоу. Взагалі, я допускаю їхнє існування, але в мене немає часу дивитись цю хуйню.
Ток-шоу я люблю, переглядаю дуже багато. Одні з моїх улюблених – це «Один за всіх» та «Говорить Україна». Ставлюсь до них позитивно, щоб навіть такий складний час люди мають можливість відволіктись на щось більш приємне, щось смішніше і чимось іншим забити свої думки.
Дивитесь які ток-шоу?
Ну, зараз я ніяких не дивлюсь, читаю більше.
А що ви читаєте?
Телеграм.
Також пов'язане?
Новини. Ні, політика. Новини.
Зрозуміло.
Да.
А чому перестали дивитися ток-шоу?
Ну, як війна почалася, телевізор не дивлюся. Тому що там мало правди. Прямий один тільки в Україні, один прямий цей, щоб Зеленський вів. А раніше було багато каналів, а тут один.
Я ток-шоу не дивлюсь, а я дивлюсь «Супермаму», да, це ток-шоу. Не дивлюсь, тому що в більшості там неправда. Там знімають всяку дурню <laughs> і говорять неправду. Це все наіграно, це все по сценарію. Але це досить, ну, цікаво так от подивитися. Дорослі люди часто люблять це дивитися. Я раніше дивилась «Говорить Україна», тому що там були персонажі з мого міста, тому мені було цікаво. І дивлюсь «Супермаму». І все.
Я не дивлюсь ток-шоу. Від слова зовсім, тому що, ну, типа, я не знаю, це таке для плебса, типа, зайняти уми, типа, якоюсь дурньою. Да? У нас куча є реальних проблем в житті, і ми цим ними не займаємося, ми дивимося якусь фігню. Ні, я в це не граю.
Ні, ви знаєте, це було раніше. На сьогодні, враховуючи всі ці реалії, ну, на жаль, я особисто вже не дивлюсь. Раніше їх, по-перше, було більше, от і на актуальну, на гостру тематику, але на сьогодні, на жаль, ну просто так склалось, можливо, в мене особисто, ви знаєте, яка ситуація в країні, воно вже не цікаво, воно вже не актуальне, якщо, наприклад, стосується кожного тощо, тощо.
Чи дивитесь ви ток-шоу?
Дивлюсь.
А які дивитесь, які полюбляєте?
Різноманітні.
Більше не дивлюся, чим дивлюся. Удачі вам.
Дякую.
Але в мене немає часу дивитися.
Чи дивитесь ви ток-шоу?
Яке саме?
Можете, будь ласка, дивитися в камеру, нам для навчання.
У мене телевізор вдома висить, а він не підключений.
Ну, Матвій, давай теж помагай дідові. Ну що ти? Не хочеш?
Скажи, що ти ставишся нейтрально, їм місце для існування, але
Ну.
Це джинса! Ти купаєш, свідка.
Ні, вона правильно робить.
Вибачте, дякую.
Дякую.
Камеру, будь ласка, сказати. Нам для навчання потрібно дуже.
Коли я це сказала.